Генріх Белль. Подорожній. Коли ти прийдеш у Спа. Машина зупинилася, але мотор ще гурчав. Десь відчинилася велика брама. Крізь розтрощене вікно в машину вірвалося світло. І тоді я побачив, що й лампочку під стелею розбито вщент. Лишень звій ще стирчав у патроні, кілька мерехтливих дротиків із рештками скла. Потому мотор замовк, і знадвору добувся чийсь голос. «Мерців сюди! Є там мерці?» «Туди до біса!» – вилаявся шофер. «Ви що, уже більше не робите затемнення?» «Поможе тут затемнення, коли все місто горить огнем!» – гукнув той самий голос. «Мерці є?» – питаюся. «Не знаю». «Мерців сюди, чув? А решту сходами нагору, до зали малювання. Зрозумів?» «Так, так, зрозумів». Та я не був ще мертвий. Я належав до решти, і мене понесли сходами нагору. Спершу йшли довгим, тьмяно освітленим коридором із зеленими, мальованими олійною фарбою стінами, в які повбивано чорні, криві, старосвітські гачки на одяг. Ось виринули двері з емальованими табличками шість А і шість Б. Між тими дверима висіла, лагідно поблискуючи під склом у чорній рамі, Фейєрбахова Медея з поглядом у далечінь. Потому пішли двері з табличками п'ять А і п'ять Б, а між ними хлопчик, що виймає терня, прегарне, з червонястим полиском фото в брунатній рамі. А ось уже й колона перед виходом на сходовий помісток, і довгий, вузький фриз Парфенону за нею, справжній, античний, мистецьки зроблений із жовтуватого гіпсу макет, і все інше, віддавна знайоме, грецький гопліт, доп'ято зброєний, наїжений і грізний, схожий на розлюченого півня. На самому ж помістку, на стіні, пофарбованій жовтим, пишалися всі вони, од великого курфюрста до Гітлера. А у вузенькому маленькому коридорчику, де врешті на якусь хвилю мої ноші стали рівно, висів особливо гарний, величезний і дуже яскравий портрет старого фріца в небесно-блакитному мундирі з променистими очима і великою ясною золотою зіркою на грудях. І знову мої ноші похилилися, повз мене попливли. Тепер взірці арійської породи.
Нордичний капітан з орлиним поглядом і дурним ротом, жіноча модель із західного Мозелю, трохи сухорлява й костиста, остзейський дурносміх із носом цибулиною і бурлакуватим довгим профілем верховинця з кінофільмів. А далі знов потягся коридор, і знов якусь хвилину я лежав на ношах рівно, і перш ніж санітари стали сходити на третій поверх, я встиг побачити і її. Перевиту камінним лавровим вінком таблицю з іменами полеглих, з великим золотим залізним хрестом угорі. Усе це перебігло дуже швидко. Я не важкий, і санітари квапились. Не диво, якщо воно мені й примарилось. Я весь горів, усе в мене боліло. Голова, руки, ноги, і серце калаталось, мов несамовите. Чого лишень не привидиться у гарячці? Та коли ми проминули взірцевих арійців, за ними виринуло й усе інше. Троє погруддів, Цезар, Цицерон і Марк Аврелій. Рядочком, один біля одного, чудові копії, усі жовті. Античні, поважні, стояли вони попід стіною. А коли ми зайшли за ріг, з'явилася й Гермесова колона, а далі, у глибині коридору, коридор тут був пофарбований у рожевий колір, аж ген у глибині, над дверима зали малювання, висіла величезна мармиза Зевса, але до неї було ще далеко. Праворуч у вікні я бачив заграву пожежі. Усе небо було червоне, й по ньому врочисто пливли чорні, густі хмари диму. І знов я мимохідь глянув ліворуч, і знов побачив двері з табличками нуль один А і нуль один Б. А поміж тими бурими, немов просякнутими затхлістю дверима, вгледів у золотій рамі вуса й кінчик носа Ніцше. Другу половину портрета було заліплено папером із написом «Легка хірургія». Якщо зараз, майнуло в мене в голові, якщо зараз, та ось і він, я його вже побачив. Краєвид того, великий і яскравий, плаский, як старовинна гравюра, чудова олеографія, і на першому плані, поперед колоніальних будиночків, поперед негрів і німецького солдата, що безглуздо стовбичив там із гвинтівкою, на першому плані картини красувалася велика, змальована в натуральну величину в'язка бананів, ліворуч кетяг, праворуч кетяг, і саме на середньому банані в правім кетягу було щось надряпано. Я розгледів той напис, бо, здається, сам його й надряпав.
Аж ось широко відчинилися двері зали малювання. Я вплив туди під Зевсовим зображенням і заплющив очі. Я не хотів більше нічого бачити. У залі малювання тхнуло йодом, калом, марлею і тютюном, і стояв гомін. Ноші поставили на підлогу, і я сказав санітарам: «Устроміть мені в рот сигарету, угорі, у лівій кишені». Я відчув, як хтось полапав у моїй кишені, а потім тернули сірником, і в мене в роті опинилась запалена сигарета. Я затягся. «Дякую», – сказав я. Усе це, думалось мені, ще не доказ. Кінець кінцем у кожній гімназії є зали малювання, коридори із зеленими і жовтими стінами й кривими, старомодними гачками в них. Кінець кінцем те, що Медея висить межі шість А і шість Б, ще не доказ, що я у своїй школі. Мабуть, є правила, де сказано, що саме там вони мають висіти, правила внутрішнього розпорядку для класичних гімназій у Пруссії. Медея межі шість А і шість Б. Хлопчик, що виймає терня, там таки. Цезар, Марк Аврелій, Цицерон у коридорі, а Ніцше вище, де вже вивчають філософію. Фриз Парфенону і строкатий краєвид того. Хлопчик, що виймає терня, і фриз Парфенону – це, зрештою, добрий давній шкільний реквізит, що переходив від покоління до покоління, і я, певне, був не єдиний гімназист, якому заманулося надряпати на банані «Хай живе того!» Адже й дотепи в усіх гімназіях однакові. Крім цього, може, я з гарячки почав марити? Болю я тепер не відчував. У машині було мені дуже кепсько. Коли її трясло на вибоях, я та й знав, що кричав. Уже краще великі вирви. Машина то здіймалася, то опускалась, немов корабель на морських хвилях. Але тепер почала, мабуть, діяти ін'єкція, яку мені десь у пітьмі зробили в руку. Я відчув, як голка пронизала шкіру і десь аж у нозі зробилось гаряче. Цього ніяк не може бути, думав я. Машина просто не могла проїхати таку велику відстань із тридцять кілометрів. І ще одне. Ти нічогісінько не почуваєш, жодне чуття тобі нічого не скаже, самі тільки очі. Жодне чуття не говорить тобі, що ти у своїй школі, у своїй школі, яку всього три місяці тому покинув.
Вісім років не дрібниця. Невже ж ти, провчившись тут вісім років, пізнав би все самими лише очима? Я лежав, склепивши повіки, й бачив усе те знову. Воно снувалося, мов який фільм. Коридор унизу, зелена фарба, сходи нагору, жовта фарба, таблиця з іменами полеглих, знову коридор, знов сходи. Цезар, Цицерон, Марк Аврелій, Гермес, вуса Ніцше, того Зевсове зображення. Я виплюнув сигарету й закричав. Коли кричиш, легшає, треба тільки кричати дужче. Кричати було так добре. Я кричав, як навіжений. Хтось нахилився наді мною, але я не розплющував очей. Я відчув чийсь незнайомий подих. Тепло й нудотно війнуло тютюном та цибулею, і якийсь голос спокійно запитав: «Ну, чого?» «Пити», – сказав я. «І ще сигарету у кишені, угорі». Знову хтось помацав у моїй кишені, знову тернув сірником, і мені встромили в рота запалену сигарету. «Де ми?» – спитав я. «У Бендорфі». «Дякую», – сказав я і затягся. Мабуть, я таки в Бейдорфі, себто вдома. І якби в мене не ця страшна гарячка, я міг би твердити напевне, що я в якійсь класичній гімназії. Принаймні, що я в школі, це безперечно. Хіба ж той голос унизу не гуркнув? Решту до зали малювання. Я був один із решти, був живий. Живі, напевне, і становили решту. Ось я в залі малювання, а якщо слух мене не одурив, то чого б одурили очі? І тоді я насправді впізнав Цезаря, Цицерона й Марка Аврелія, а вони могли бути лише в класичній гімназії. Навряд чи по інших школах у коридорах попід стінами виставляють цих типів. Нарешті він приніс мені води. Знову від нього війнуло на мене духом тютюну й цибулі. Я несамохіть розплющив очі й побачив утомлене, старе, неголене обличчя в пожежній формі, і старечий голос тихо мовив: «Пий, друзяко!» Я почав пити, то була вода, але ж вода – чудовий напій. Я відчув на губах металевий смак казанка, з насолодою усвідомлював, як багато ще там води. Але пожежник несподівано відняв казанка від моїх губ і подався геть. Я закричав, але він не озирнувся, тільки втомлено знизав плечима й пішов далі. Поранений, що лежав біля мене, спокійно сказав: «Дарма галасувати, у них нема води, ти ж бачиш».
Я бачив, хоч вікна й були затемнені, за чорними заслонами жевріло й миготіло, чорне на червоному, як у грубці, коли туди підсипати вугілля. Так, я бачив, місто горіло. Яке це місто? Спитав я того, що лежав біля мене. Бендорф, відказав він. Дякую. Я дивився просто перед собою, на ряди вікон, інколи й на стелю. Стеля була ще не займана, біла й гладенька, з вузьким класичним ліпленням карнизом. Але стелі з такими карнизами були в залах малювання по всіх школах, принаймні по добрих давніх класичних гімназіях. У Бендорфі три класичні гімназії: гімназія Фрідріха Великого, гімназія Альберта й, може, краще було б цього й не казати, але остання, третя, звалася гімназія Адольфа Гітлера. Хіба ж у гімназія Фрідріха Великого не висів на сходовій клітці такий яскравий, такий гарний, величезний портрет старого Фріца? Я провчився в тій гімназії вісім років, але хіба достоту такий портрет не міг висіти в іншій школі на тому ж таки місці, такий яскравий, що відразу впадав у очі, тільки но ступиш на другий поверх. Тепер я чув, як десь били важкі гармати, а так усе було майже спокійно. Тільки інколи за темною заслоною дужче спалахувало полум'я та падав у темряві фронтон будинку. Гармати били впевнено й розмірено, і я думав: любі гармати! Я знаю, що це підло, але я так думав. Господи, як миротворно, як заспокійливо гули ті гармати! Глухо й суворо, мов тиха, майже піднесена органна музика. Якось шляхетно. Як на мене, у гарматах є щось шляхетне, навіть коли вони стріляють. Така врочиста луна, достоту, як у тій війні, про яку пишуть у книжках із малюнками. Потім я міркував, скільки імен буде на тій таблиці полеглих, яку, мабуть, приб'ють тут згодом, оздобивши її ще більшим золотим залізним хрестом і вквітчавши ще більше лавровим вінком. І зненацька мені спало на думку, що коли я справді у своїй школі, то й моє ім'я стоятиме там, укарбоване в камінь, а в шкільному календарі проти мого прізвища буде написано «Пішов зі школи на фронт і поліг за».
Та я ще не знав, за що, і не знав ще напевне, чи я у своїй школі. Я хотів тепер про це дізнатися будь-що. Адже й на дошці полеглих не було нічого особливого, нічого прикметного. Вона була така сама, як і скрізь, штампована дошка полеглих. Їх, певне, усім постачає якесь одне управління. Я знов повів очима довкола, але картини вони познімали. А що можна визначити з кількох парт, складених стосом у кутку, з вузьких високих вікон, густо поставлених одне біля одного, як і годиться в залі малювання, де має бути якомога більше світла? Серце в мені не озивалося. Чи то б воно й тоді не обізвалося, якби я опинився в тій кімнаті, де цілих вісім років малював вази й писав шрифти. Стрункі, чудові, вишукані вази, прекрасні копії римських оригіналів. Учитель малювання завжди ставив їх перед нами на підставку. І всілякі шрифти – рондо, рівний, римський, італійський. Я ненавидів ті уроки над усе в гімназії. Я годинами гинув із нудьги й жодного разу не зумів до ладу намалювати вазу або написати літеру. І де ж ділися мої прокльони? Де ділась моя пекуча ненависть до цих остогидлих, ніби вилиняних стін? Ніщо в мені не озивалось, і я мовчки похитав головою. Я раз у раз стирав, застругував олівця, знову стирав і нічогісінько. Я не пам'ятав, як мене поранено. Я знав одне, що не ворухну руками й правою ногою, лише лівою, та й то тільки злегенька. Я думав, може, це вони так цупко примотали мені руки до тулуба, що я не можу поворушити ними. Я виплюнув другу сигарету в прохід між солом'яниками і спробував посувати руками, але відчув такий біль, що знов закричав. Я кричав, не вгаваючи, від крику ж мало бути легше, а ще я лютував, що не міг поворушити руками. Нарешті переді мною виріс лікар. Він скинув окуляри і, кліпаючи очима, мовчки дивився на мене. Позад нього стояв пожежник, що давав мені пити. Він щось зашепотів на вухо лікареві, й той знову начепив окуляри. Я виразно побачив за товстими скельцями великі сірі очі з ледь тремтливими зіницями. Він дивився на мене довго, так довго, що я відвів очі, а тоді тихо сказав: Хвилиночку, уже скоро ваша черга. Потім санітари підняли мого сусіду й понесли за дошку. Я повів за ними поглядом. Вони розсунули дошку, поставили її впоперек і завісили прогалину між дошкою та стіною простирадлом. За дошкою горіло яскраве світло. Звідти нічого не було чути, аж поки простирадло знову відхилили й винесли мого сусіду. Санітари з байдужим, утомленим виглядом понесли його до дверей. Я знов заплющив очі й подумав: ти мусиш, мусиш дізнатися, що в тебе за рана й чи ти справді у своїй школі. Усе тут було таке далеке мені та байдуже, неначе мене принесли до якогось музею міста мертвих, у світ, глибоко чужий для мене й нецікавий, який чомусь пізнавали мої очі, але самі тільки очі. Ні, не могло бути, що лише три місяці минуло, як я сидів отут, малював вази й писав шрифти, а на перервах, узявши свій бутерброд із повидлом, спроквола сходив униз, повз Ніцше, Гермеса, того, повз Цезаря, Цицерона, Марка Аврелія, у коридор, де висіла Медея, і, минувши її, простував до сторожа Біргелера пити молоко, в ту малу тьмяну комірчину, де я міг часом ризикнути й запалити сигарету, хоч палити в гімназії було суворо заборонено. Мабуть, мого сусіду понесли вниз, туди, де клали мертвих. Може, мерців відносили в маленьку тьмяну біргелерову кімнатчину, де пахло теплим молоком, пилом і дешевим біргелеровим тютюном. Аж ось санітари знов увійшли до зали. Тепер вони підняли мене й понесли туди, за дошку. Я вдруге поплив повз двері й, пропливаючи, нагледів ще одну прикмету. Тут, над дверима, висів колись хрест, як гімназія звалася ще школою святого Хоми. Хреста вони потім зняли, але на тому місці на стіні лишився свіжий темно-жовтий слід від нього, такий виразний, що його було, мабуть, ще краще видно, ніж сам той старий, маленький, благенький хрест, який вони зняли. Напрочуд помітний і гарно відбитий, проступав той знак на злинялій фарбі стіни. Тоді вони зозла перефарбували всю стіну, та марно, бо маляр не зумів як слід добрати барви, і хрест знову виступив, буруватий і чіткий на рожевому тлі стіни.
Вони лаялися, та нічого не зарадили. Темний і виразний хрест, як і раніше, виділявся на ясній стіні, і, я гадаю, вони вичерпали весь свій кошторис на фарби, проте не могли нічого вдіяти. Хреста було видно, і, як приглянутися пильніше, можна було розгледіти навіть нерівний слід на правому кінці поперечки, там, де роками висіла букова галузка, яку чіпляв сторож Біргелер, коли ще дозволяли чіпляти по школах хрести. Мене поклали на операційний стіл, і я добре побачив самого себе, тільки маленького, ніби вкороченого, угорі, в ясному склі лампочки, такий куценький, білий, вузький сувій марлі, неначе химерний, тендітний кокон. Виходить, то було моє відображення. Лікар повернувся до мене спиною і, нахилившись над столом, порпався в інструментах. Старий, обважнілий пожежник стояв навпроти дошки й усміхався мені. Він усміхався втомлено й скорботно, і заросле, невмиване його обличчя було таке, ніби він спав. І раптом за його плечима, на нестертому другому боці дошки я побачив щось таке, від чого вперше, відколи я опинився в цьому мертвому домі, озвалося моє серце. Десь у потаємному його куточку зринув переляк, глибокий і страшний, і воно закалатало в мене в грудях. На дошці був напис моєю рукою, угорі, у найвищому рядку. Я знав свою руку. Побачити своє письмо гірше, ніж побачити себе самого в дзеркалі, куди більше ймовірності. Ідентичність власного письма я вже ніяк не міг узяти під сумнів. Усе інше було ще не доказом. Ані Медея, ні Ніцше, ні динарський профіль верховинця з кінофільму, ні банани з того, ні навіть слід хреста над дверима. Усе це могло бути й по всіх інших школах. Та навряд, щоб по інших школах писали на дошках моєю рукою. Он він, ще й досі там, той вислів, який нам звеліли тоді написати у тім безнадійному житті, яке скінчилося всього три місяці тому. Подорожній, коли ти прийдеш у спа?
О, я пам'ятаю, мені не вистачило дошки, і вчитель малювання розкричався, що я не розрахував як слід, узяв за великі літери, а тоді сам, хитаючи головою, написав тим таки шрифтом нижче: «Подорожній, коли ти прийдеш у Спа». Сім раз там було написано моїм письмом, латинським шрифтом, готичним, курсивом, римським, італійським і рондо. Подорожній, коли ти прийдеш у Спа. На тихий лікарів поклик пожежник відступив від дошки, і я побачив увесь вислів, тільки трохи зіпсований, бо я не розрахував як слід, вибрав за великі літери, узяв забагато пунктів. Я стенувся, відчувши укол у ліве стегно. Хотів був підвестися на лікті й не зміг, а проте встиг поглянути на себе й побачив. Мене вже розмотали, що в мене немає обох рук, немає правої ноги. Тимто я відразу впав на спину, бо не мав тепер на що спертися. Я закричав. Лікар із пожежником злякано подивилися на мене. Та лікар тільки знизав плечима і знов натиснув на поршень шприца, що поволі й твердо пішов донизу. Я хотів ще раз подивитися на дошку, але пожежник стояв тепер зовсім близько біля мене й заступав її. Він міцно тримав мене за плечі, і я чув лише дух смалятини й бруду, що йшов від його мундира. Бачив тільки його втомлене, скорботне обличчя. І раптом я його впізнав. То був Біргелер. «Молока», – тихо сказав я.